Давайте дізнаємося, яке спорядження використовують найелітніші солдати світу. Давайте зануримося у високотехнологічний арсенал Сил спеціальних операцій ССО. Ці оператори не просто отримують стандартне обладнання, вони отримують найкраще з найкращого. Щодо зброї, уявіть собі висококастомізовані гвинтівки, як от HK417 або SCAR, потужні снайперські системи, а також універсальні пістолети та пістолети-кулемети. Але справжній фактор, що змінює гру, це їхній зір. Вони використовують передове нічне бачення та теплову оптику, які фактично дозволяють їм панувати вночі. Зв'язок є ключовим, тому вони мають зашифровані радіостанції та супутникові канали для зв'язку в будь-якій точці земної кулі. Як вони пересуваються? Вони використовують все від прихованих позашляховиків та квадроциклів до безшумних планерів для проникнення. Крім того, вони використовують власні дрони від невеликих комерційних моделей до тактичних БПЛА, що дає їм очі в небі. Це світ передової технології, розробленої з єдиною метою – успішне виконання місії. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.